Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
Щасливе дитинство – це друзі, багато з якими і будні минають як свято.
Це щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Саме так і буде.
Бо діти мають бути щасливими. З вами я, Інна Пенчук, і програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи.
Фелікс.
Поліна.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Ти що зазвичай любиш їсти на сніданок?
Я яєшню, а що?
О, а ти знаєш, що звичайне куряче яйцо можна не тільки смажити та варити, а з нього можна зробити лизуна.
Бррр. Стоп, стоп, це як?
Декілька реактивів, магії і все готово. Подивись сам у новому відео від Ульяни та освітньої платформи Learning U A.
Супер! Дивимося далі.
Вітання! Уявіть, у мене закінчилися реактиви. Оце і все, що є. Тільки сульфат міді два та карбонат натрію. Але у мене є яйце. Зараз я такого начаклую. У нашому досліді знадобиться тільки яєчний білок. Спочатку погляньмо, на що його перетворить сульфат міді. Це неймовірно! У нас вийшов яєчний лизун. Виглядає заворожуюче, водночас чарівно і огидно. У чому ж справа? Яєчний білок здебільшого складається з білка, овальбуміна і води. Сульфат міді два примушує довжелезні молекули овальбуміна сплутуватися і злипатися, наче жуйка у волоссі, звідси й лизун. Гаразд, створю з цієї хмаринки слизу глибоке синє море. Карбонат натрію підлужує середовище, і ми бачимо, по-перше, різновид так званої біуретової реакції. Це коли пептидні зв'язки в лужному середовищі утворюють з сульфатом міді кольорові солеподібні комплекси. І по-друге, білок майже повністю відновився. Ось такі можна створити дива за наявності мізерного запасу реактивів. Раджу повторити цей дослід. Буде цікаво!
А ви знаєте, дитячі новини набагато цікавіші, ніж дорослі.
По-перше, вони цікаві, по-друге, пізнавальні, а найголовніше – чесні.
Дивіться далі.
Кіро, а ти колись була в горах? Ну, звісно, на лижах каталася. А влітку? А що робити на горах влітку, якщо снігу нема? Ех, ти знаєш, як цікаво обходити по горах, по скелях лазити. Так це ще треба вміти, щоб не впасти раптом. А наші запорізькі байдівці обов'язково цьому навчать. Рубрика «Новини по дитячі».
Страховка готова?
Готова. Можна працювати.
Скелелазіння – це вправа для всього тіла. Тут задіяні всі м'язи – і ноги, і руки, і плечі, і весь корпус. Дітям це дуже корисно, бо розвивається гнучкість і витривалість.
Вони розвивають не, не тільки фізичні якості, а також ментальні. Тобто вони мислять, вони міркують, вони вчаться об, е, обмірковувати свій маршрут.
Це чудове заняття, яке допоможе дітям залишатися здоровими і активними протягом усього року. Зараз навколо дуже багато стресів, а коли ти вчишся лазити на скелях, можна відволіктися і просто сконцентруватися на завданні, що стоїть перед ними.
Так, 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 так. Пішов, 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 молодець, молодець. Там досить зачіпок. Цими тренуваннями ми в першу чергу відриваємо дітей від гаджетів. Діти між собою спілкуються. Зараз в наш непростий час не вистачає живого спілкування.
Тут можна вчитись спілкуватись. Діти знайомляться, товаришують, допомагають один одному.
Саме цей вид спорту розвиває дуже між собою колектив і навчає їх довіряти один одному.
А головне, тут можна знайти друзів на все життя. А ще це дуже весело.
Звісно, подобається. Якби воно не подобалось, ніхто б вже не ходив.
Якщо діти зрозуміють, що це не так складно, то пізніше вони швидко почнуть лазити по стінах і посміхатися.
Питання різні мене бентежать. Чи справді небо таке безмежне?
Чому у морі вода солона? Чому карасик у річці не тоне?
Чи справді зайчик усіх боїться? Чи справді є десь жива водиця? Чому не носять всі окуляри?
Чому хвороби на світі є і старість? Я підросту і про все дізнаюсь. Принаймні, дуже я постараюсь.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія.
Злато, скажи, що ти знаєш про вибухонебезпечні предмети?
Я небагато, але для свого віку достатньо.
Цікаво, а що думають з цього приводу наші школярики?
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія. Школярі дошкілята, ми наймудріші тут, ми наймудріші тут.
Вибухонебезпечні предмети маскують під фонарики, телефони, під коробки. Ще можуть замаскувати у кустах розтяжки.
Е, от так, така ниточка е, на край полянки якоїсь. І там, якщо на неї наступити, то тоді вона зарветься, це розтяжка.
Можуть під, замаскувати під телефони.
п'ятнадцятий Pro Max, навіть чотирнадцятий і сімнадцятий. Даже навіть це доросла людина і подросток не треба брати.
Або ліхтарик, як зараз знаходять.
В Херсоні чи де?
В Харківській області знайшли фонарики, які були насичені вибухонебезпечними предметами.
Ти його включаєш, і воно вибухається.
В виді фонарика, в виді якоїсь іграшки, в коробці з телефону, в м'ячі.
Якусь іграшку там взяли, засу... там весь все достали з неї.
Там може бути внутрі міна.
Динаміт.
Якась дитина знайде, іде візьме і бабах.
Якщо ти бачиш, що ця іграшка не твоя, або коробка з телефону, або щось там приставка якась.
Просто проходиш мимо і не чіпаєш її.
Бувають під землю, маскують якісь там предмети.
Під землею?
Это, это, это только россияне делают. Хотят взорвать Украину.
І наостанок за традицією абетка для люблячих батьків. Війна – стрес не тільки для дорослих, які все розуміють, а й для дітей. Відчуття небезпеки, тривога, порушення звичного стану речей, постійні зміни та переміщення – все це може злякати дитину, збити її з пантелику і викликати дискомфорт. Головне, що слід пам'ятати, якщо батьки поруч і всі здорові, то ви зможете забезпечити психологічний комфорт дитини.
Маленькі дорослі,
Ось такими цього разу були наші дитячі телемандрики.
Веселими, креативними, а головне добрими та щирими.
Наша наступна зустріч уже не за горами, і ми обов'язково підготуємо для вас щось освітнє та пізнавальне. А робити ми це Хай щастить вам і вашим дітям!
Вміємо! Хай щастить вам і вашим дітям!